За які гроші купувати Україні «Патріоти», якщо раптом допомога США закінчиться? Україна у травні місяці активно потерпає від атак ворога, ракетних атак, атак шахедами, і нас рятують максимально «Патріоти» і інші комплекси ППО, за що їм велика подяка. Подяка нашим міжнародним партнерам за цю допомогу, США та іншим, хто нам активно допомагає. Але давайте уявимо на секундочку, що допомога США і західних партнерів закінчилася, а «Патріоти» і ракети до них нам будуть конче необхідні. Один комплекс «Патріот» коштує приблизно мільярд доларів, плюс-мінус, але для України це величезні гроші. Давайте подивимось на український ВВП до повномасштабної війни. У 2020 році це 200 мільярдів доларів, у 2021 – 156 мільярдів доларів. Витрати на армію ці роки були десь 5-6 мільярдів, приблизно. Причому більше половини це витрати на зарплати, звісно, на паливно-мастильні матеріали і так далі, на утримання армії. Але на закупку озброєння витрачалося, не думаю, що більше мільярда. Нам треба купувати «Патріоти», і на це нам потрібні гроші. 1 мільярду на рік не вистачить. Де брати гроші українцям на «Патріоти»? Відповідь буде парадоксальною і дещо шокуючою. Зараз про це поговоримо. Поки що підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». З вами Яна Матвійчук. Ми говоримо правду про бізнес і політику в Україні. Отже, парадокс в тому, що для того, щоб Україні мати більше грошей на армію, треба зменшити податки. Так, саме зменшити, а не збільшити. Чому? Давайте подивимось на причинно-наслідкові зв'язки і на економістів, які довели, чому зменшення податків насправді вигідно для держави і вигідно для кожного громадянина. Отже, в Україні дуже високі податки. З чого я це взяла? Ну, по-перше, податок з зарплати у нас сьогодні більше 40%. Із-за того, що податки високі, ми ще візьмемо ПДВ, податок на прибуток і так далі. Адміністрування цих податків дуже заплутане і дороге. Ми, до речі, записали відео з Юлією Глушко про те, наскільки насправді ми платимо податки з зарплати, можете подивитись за посиланням це відео. Про те, що податки високі, свідчить і витрати державні. От я дивлюся факти, і скільки українська держава витрачає на себе коштів.
Міряються ці витрати відсотком від ВВП. Тобто від цього прибутку державного, скільки ми витрачаємо на утримання держави. В 2020 році на утримання держави ми витрачали 41,5%. В 2021 році ми витрачали 32,5% на утримання української держави, державного апарату від ВВП. В 2022 році ця сума склала 58,5%. Ну, зрозуміло, що повномасштабна війна значно підвищила ці витрати. Але якщо подивитись структуру витрат, то з цих 58,5% від ВВП 22% – це витрати на армію і оборону, а 36% – це досі витрати на утримання державного апарату. Тобто те, що у нас настільки високі видатки на державу, говорить про те, що у нас високі податки, і воно постійно залежить одне від одного. Причому, що високі видатки на державу свідчать про те, що економіка зарегульована і підприємницька активність з такими високими податками падає. Для того, щоб були гроші на армію, нам треба, щоб було більше бізнесів. А вже ж ви запитаєте, а як же в інших країнах з цими видатками? Наприклад, Польща, у них витрати на державу складають 18-20% від ВВП. Ще раз порівняємо з Україною. В Україні за останні 30 років незалежності, не будемо брати 2022 рік з повномасштабною війною, все одно видатки на державу були мінімум 35-40%. Для України, бідної держави, це дуже багато. Тому що якщо наша мета – економічне зростання, то видатки державні мають бути мінімальними. Чому ми зараз взагалі про це говоримо? Чому під час повномасштабної війни, коли Київ і вся Україна потерпають від ракетних атак, коли на фронті гинуть наші хлопці, ми говоримо про економіку? Повірте, це важливо, тому що ми хочемо мати більше грошей для армії. Зараз нам допомагає США, нам допомагають наші європейські партнери, нам допомагає багато країн світу. Але колись ця допомога закінчиться, і Україна зрозуміє, що треба розраховувати на себе, на свої гроші, на свої сили. І для цього ми маємо вже зараз думати про свій економічний потенціал, про наше економічне зростання. Отже, щоб мати більше грошей на армію, треба знизити податки. Давайте подивимося, що думають економісти з приводу того, якими ж мають бути державні видатки, якщо країна хоче економічного зростання. Є такий американський економіст Лафер, який довів, що Якщо країна ставить собі за мету економічне зростання, то видатки, витрати на державу, на державний апарат мають бути максимум 19% від ВВП. Тільки що я згадувала Польщу, ми знаємо, наскільки Польща зростає і наскільки Польща для нас є прикладом в своєму розвитку за останні 30 років. І в Польщі, нагадаю, державні видатки, витрати на державу складають 19-20%. Ось вам і приклад найближчого сусіда. Робимо висновок. Для того, щоб у України було більше грошей на армію, нам необхідне економічне зростання. А вже ж зараз нам допомагають наші західні партнери, і США, і країни Європи. Але ця допомога може в якийсь момент закінчитись, і Україна має розраховувати на себе. Щоб розраховувати на себе і створити умови для економічного зростання, Україні треба зробити три важливі речі. Перше – це знизити податки. Друге – це знизити державні видатки. І третє – зменшити кількість державних функцій та регуляцій. Ви зараз скажете, що це зрозуміло, всі про це говорять. І дійсно, я вже 10 років говорю про це в своєму блозі на YouTube. До речі, підписуйтесь на канал Бізнес Арена, ставте лайк цьому відео, ставте свої питання і коментарі. Будемо постійно піднімати тему, як Україні досягти економічного зростання. Тобто не одна я така розумна, хто знає, що треба робити. Мені іноді здається, що вже з кожної праски звучать як мінімум ці три пункти, про які я сказала. Але чомусь в Україні ніхто цього не робить. Дивіться, я не економіст, я підприємиця, я 19 років займаюся бізнесом в Україні, маю практичний досвід бізнесу. І 10 років веду блог на YouTube, який ви зараз дивитесь, і постійно там відслідковую, які рішення приймає влада для того, щоб бізнес в Україні розвивався, зростав, і ми спостерігали економічне зростання. Ну, економічне зростання в Україні я не спостерігаю. Ці кілька відсотків, які нам звітує держава і чиновники, ну це не економічне зростання. Весь бізнес каже, що нам треба мінімум 10% на рік, наступні років 10, щоб Україна наздогнала хоча б Польщу. Отже, чому ж ніхто цих пунктів не робить? Не знижує податки, не знижує державні видатки, не знижує рівень регуляції бізнесу і кількість функцій держави. Це невигідно чиновникам-корупціонерам.
Давайте подивимось на прикладах. От останнім часом ми багато говоримо про дві прості речі, як для підприємців. Перше – це блокування податкових накладних, прості проблеми, з якими ми стикаємося щодня, або розмитнення товарів на кордоні при ввозі в Україну. Податкові накладні. Блокування податкових накладних вигідно самим чиновникам і адміністраторам, які весь цей процес адмініструють. Коли ти реєструєш податкову накладну, то ти не знаєш, пройде ця податкова, чи буде заблокована. І якщо сума велика, от я знаю, що ми у 2021 році реєстрували податкову на більше ніж 80 мільйонів гривень, і, чесно, мої дівчата-бухгалтерки ходили в церкву і ставили свічку, щоб податкову зареєстрували. Це, зрештою, допомогло, бо хабар, який нам треба було б заплатити, сягав дуже великої цифри, і нам він просто не по кишені. Тобто блокування цих податкових вигідно в першу чергу чиновникам, бо це повністю ручна ситуація. Тобто блокіровка ніби відбувається автоматично, але розблокування відбувається тільки вручну за подачею від бізнесу великої купи документів, які підтверджують реальність вашої діяльності щодо цієї податкової накладної, а також вимагає від інспектора вручної перевірки всіх цих документів і рішення від інспектора податкового блокувати чи розблокувати вашу податкову. Другий приклад – це митниця. От сьогодні розмитнення товарів коштує більше 20%. Тобто ви завозите товари, ви платите податки, серед яких одразу 20% ПДВ, хоча ви товар ще не продали, але вже маєте заплатити наперед. І а вже ж багато хто хоче разом з митником увійти в якусь схему, занижити там кількість товару, вартість товару, щоб податкове навантаження зменшити. І звідси у нас і контрабас і так далі на митниці. Але ви уявіть, якщо розмитнення товару буде коштувати 5, ну максимум 10% від загального чеку, то вигідніше буде платити цей податок на розмитнення, аніж шукати якихось зв'язків з митниками, щоб заплатити хабар. Отже, щоб Україні знайти більше грошей для армії, нам треба зменшити податки. Чому? Тому що в першу чергу нам треба готуватися, щоб Україна могла сама себе забезпечити. Велика шана і дяка нашим партнерам США і західним партнерам, які нам постійно надають грошову допомогу і допомогу озброєнням. Але щоб розраховувати на свої сили, Україна має шукати засобів, отримати більше грошей для армії. Для цього треба зменшити податки. Коли податки будуть менше, то більше бізнесів будуть їх сплачувати.
А для того, щоб більше грошей направляти з цих податків на армію, треба зменшити кількість державних функцій і регуляцій в Україні, а також зменшити державні видатки за рахунок цього. І тому зменшення податків призведе для збільшення кількості грошей для армії. Пишіть свої запитання, будемо обговорювати цю тему, бо будь-яке рішення сьогодні для України має проходити через мету, яку ми перед собою як бізнес, як економіка ставимо. Нам потрібне економічне зростання. Як цього досягти? Давайте обговорювати на каналі Бізнес Арена.